Яку сьогодні виніс на розгляд депутатського корпусу Олександр Анатолійович. І хочу зазначити, що я переконана, що це одна з найважливіших програм за всю депутатську каденцію, яку ми можемо прийняти. І впевнена, що сьогодні, натискаючи на кнопку «За», з нами буде натискати цю кнопку мільйонна Кіровоградщина. Тому що біль в серцях за загиблих хлопців, біль в серцях за тих, хто сьогодні виконує свій найголовніший обов'язок, обов'язок захисту своєї рідної батьківщини, він переповнює серця кіровоградців. І хочу наголосити ще на одному важливому аспекті територіальної оборони саме Кіровоградщини. Це проведення нормальної інформаційної кампанії з приводу виживання кіровоградців в тій нестабільній і надскладній політичній ситуації. Нещодавно облетів інтернет, я думаю, що ви бачили це фото, коли терористи взяли в заручники дітей. Це Луганська область. Так, можливо, хтось з вас скаже, що такого не буде на Кіровоградщині, і дай Бог, щоб такого ніколи в нас не було. Але чи ми думали, що таке буде в Донецьку чи в Луганську ще нещодавно? Тому я, як депутат обласної ради, як людина, яка представляє громадський сектор, взялася за розробку інформаційної брошури та проекту циклу телероликів «Як поводитися в екстремальних умовах». Дякую за підтримку фінансову народному депутату Станіславу Березкіну, дякую за співпрацю з правоохоронцями, з рятувальниками та представниками Служби безпеки України. Без їхньої настанов і співпраці зрозуміло, що цей би проект не відбувся. І сьогодні публічно прошу підтримки в депутатів обласної ради, в першу чергу колег-освітян, голови комісії освіти Анатолія Григоровича Короткова в подальшій популяризації і розповсюдженні брошур в навчальних закладах Кіровоградщини. І наостанок хотіла би попросити підтримки і акцентувати вашу увагу на необхідності створення обласної програми інформування населення, як поводитися в екстремальних умовах. Готова витратити свій час на створення такої програми. Бажаю нам всім безпеки і миру. Дякую.
Дякую.